Даний проект рішення розданий вам всім. Він пройшов відповідні профільні комісії. На даний час по даному проекту зауважень немає. Прошу підтримати.
Уточніть, що там є перелік з вказанням конкретних вулиць і адрес.
Основною програмою цих тротуарів охвачено в цілому основні пішохідні мережі нашого міста Тернополя, які передбачено реконструювати на протязі вказаних років.
Чи будуть у когось запитання? Запитання чи доповнення? Включіть, будь ласка, запис на запитання. Питання, так. Карпишин Наталія Іванівна, прошу.
Микола Федорович, у мене таке питання. Звичайно, що це дуже хороша, благородна справа нарешті відремонтувати тротуари в місті Тернополі. І на це, я бачу, виділено більше 34 мільйонів гривень. За 2 роки планується використати, за 3 роки планується використати. Скажіть, а що робити таким населеним пунктам або мікрорайонам, в яких немає тротуарів, і на які ви навіть не знаходите ні грейдера, ні машини щебіню, тому що зараз там неможливо просто проїхати? От що робити таким мікрорайонам?
Дякую за запитання. Дозвольте, шановні пані депутати, вам доповісти. У нас на сьогоднішній день в управлінні створена технічна рада. Ми розглядаємо Кутківці і Пронятини. На сьогоднішній день ПАТ «Водпроект», це проектний інститут, дано завдання. В першу чергу ми хочемо у ваших мікрорайонах побудувати комплексну систему водовідведення. Після того, як буде зроблена система водовідведення, ми перейдемо до дорожнього покриття, а на слідуючий рік ваші вулиці, ці, які ви замовляли, буде проведений поточний ремонт. Недоцільно проводити зараз ремонт вулиць і тротуарів у ваших мікрорайонах, не маючи належної цілісної системи водовідведення. На наступне рішення нашої комісії ви обов'язково будете запрошені. Ми вам повністю доповімо і покажемо схему, ту, яку ми пропонуємо на розгляд виконавчому комітету, міському голові.
Дроботюк Віталій Костянтинович.